Адвокат Ігор Федоренко доєднується до нашого ефіру, щоб поговорити про цю справу. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю, шановна студія, вітаю, шановні глядачі.
Пане Ігоре, сьогодні якраз 2 тижні, як бухгалтер ТОВ «Краснолиманське» Світлана Серебрянська та представниця ТОВ «Укрдонінвест» Олена Даниленко перебувають у СІЗО. У яких умовах вони зараз знаходяться, які їм забезпечуються умови і права?
Я хочу сказати, що один із ознаків того, що в даному випадку справа не має юридичного значення і не покликана довести вчинення будь-ким і будь-яких злочинів, а є виключним зразком тиску на бізнес, це є те, що по кримінальному провадженню, яке містить виключно економічний напрямок, де відсутнє насильство, під варту без права внесення застави помістили двох жінок. Причому одна із жінок, а це головний бухгалтер Світлана Серебрянська, вона має вік понад 60 років, в неї дуже поганий стан здоров'я, і це не зупинило ні слідчих, ні прокурорів, ні суд в тому, щоб помістити літню хвору людину, яка не обвинувачується ні в будь-якому насильстві, не обвинувачується в злочинах проти державної безпеки, під варту без будь-якої альтернативи. Що стосується утримання, ну взагалі у нас не дуже гарні умови утримання заарештованих і в'язнів, що неоднократно піднімалися у певних, навіть у європейських судах. Неналежне умови утримання у слідчих ізоляторах є одною з основних підстав, за якою європейські суди під час розгляду питання про екстрадицію відмовляють у передачі Україні осіб, які підозрюються у вчиненні певних кримінальних правопорушень за зверненням України і навіть засуджених в деякий час. Тому умови тримання в будь-якому випадку вони вимагають покращення. Але саме шокуючим фактом виявилось те, що крім того, що люди і так попали у в'язницю, на них іще здійснюється додатковий тиск. Я безпосередньо вчора був у своєї підзахисної і отримав наступну інформацію, що до неї прибували представники правоохоронних органів, порушення права на її захист, при цьому вони не запрошували мене або іншого адвоката, намагалися з нею спілкуватися, отримати від неї будь-які відомості та покази, а коли вона відмовилась спілкуватися і давати покази без участі адвоката, наслідком цього стало переведення її в гірші умови. Тобто літню людину, яка є хворою, яка хворіє бронхіальною астмою, у якої було декілька приступів вже на цей час задля тиску, перемістили в камеру, де для неї навіть немає ліжка, вона вимушена була спати на підлозі. Камера на Вона стала дев'ятою у камері на 8 осіб, наскільки вона мені повідомила. І це дуже прикрий факт, тому що у свій час переведення місць тримання під вартою, переведення тюрем під керування Міністерством юстиції, воно декларувалося як таке, що в такому випадку Міністерство юстиції не прив'язане до органів досудового розслідування і будь-якого впливу на людей, що там утримуються, з боку сторони обвинувачення, з боку правоохоронних органів, нібито має бути унеможливленим. Але, як показує практика, такого не відбувається. Це є дуже прикрим фактом, на який ми вже відреагували направлення відповідного запиту до слідчого ізолятора з питаннями, по-перше, хто відвідував без адвоката з правоохоронців нашу підзахисну, а по-друге, в зв'язку з чим пов'язано таке переміщення і погіршення умов тримання. Але, ну, як зрозуміло, що за одну добу відповідь ми на це питання отримати поки що не спромоглися. Чекаємо, що буде. Гірше, в подальшому почала надходити інформація щодо інших підлеглих Віталія Кропачова, до директора шахти, до фінансового директора управляючої компанії. Теж почали застосовуватися заходи тиску, які пов'язані з тим, що їх умови і так не найкращі умови їх тримання під вартою, вони ще більше погіршуються. У зв'язку з чим нами готуються певні правові заходи, але знову ж хочу сказати, що це вже схоже не на розслідування кримінального провадження, а на взяття заручників і тортури над ними для того, щоб вплинути на власника бізнесу, з якою метою поки що достовірної інформації в мене немає, одні лише здогадки.
Пане Ігоре, як органи та структури мають реагувати на цю ситуацію і що ви особисто, як адвокат, давайте зазначимо для наших глядачів, Світлани Серебрянської, я ж правильно розумію, що ви будете робити, що буде робити сторона захисту?
Так, я адвокат Світлани Серебрянської. Ну, по-перше, я почну з того, що зробили ми. Ми, по-перше, подали заяву про усунення тиску і повернення її хоча б ті умови, в яких вона була до відвідування її працівниками правоохоронних органів. Одночасно ми подали адвокатський запит, відповідну заяву ми скерували до слідчого ізолятора і підготували копії для подачі до Міністерства юстиції, до Департаменту з виконання покарань, до уповноваженого з прав людини, до Генерального прокурора. Одночасно ми подали адвокатські запити як до Київського слідчого ізолятора, так і до безпосередньо слідчого, старшого слідчого у цьому кримінальному провадженні тими ж самими питаннями. Хто приходив до серебрянських правоохоронців з метою тиску, хто допускався до неї без участі адвоката, з питаннями, чи був якийсь тиск з боку представників правоохоронних органів безпосередньо на керівництві службових осіб слідчого ізолятора, в чому він полягав і чому вони піддались тиску і погіршили умови тримання моєї підзахисної. І після отримання відповідних інформації або відмови їх надати, наступним шляхом ми вбачаємо реєстрацію кримінального провадження саме за фактом зловживання перевищення владою службових повноважень щодо нашої підзахисної, яке, ну, можна назвати тортурами в даному випадку.
Пане Ігоре, і ще хочу вас запитати, люди ж і так уже в СІЗО. Як ви думаєте, з якою метою це все робиться? Чи є припущення у вас?
Ну, мета однозначно зрозуміла, людей хоч... Це, я вважаю, що такі заходи є незаконними заходами впливу і тортурами. Людей намагаються поставити в максимально невигідні умови для того, щоб схилити їх до дачі неправдивих показів, які необхідні працівникам правоохоронного органу для того, щоб хоч якимсь чином підтримати ті аргументи обвинувачення, які належними і допустимими доказами на даний час не підтверджені.
Пане Ігоре, а чи така ситуація стане приводом для подальших позовів, зокрема щодо незаконних дій певних органів, правоохоронних, не знаю, судді, який виніс таке рішення? Я, наприклад, вперше чую, щоб дійсно економічний злочин, можливий економічний злочин, причому не якихось там протидержавних масштабів і так далі, розцінювався так, що людей, які не є головними в системі нібито відповідальності, навіть права застави не було. Тобто, чи будете ви позиватися в подальшому?
Як я сказав, вже, ну, знову ж таки, на ці рішення подані апеляційні скарги, вони будуть розглянуті щодо Світлани Серебрянської уже у майбутній наступний вівторок, якщо я не помиляюсь, чи четвер, 4 червня, якщо я не помиляюсь, просто календаря немає, на наступному тижні буде. В залежності від наслідків розгляду апеляційної скарги передбачено подальше звернення як до правозахисних організацій українських і міжнародних, розгляд питання, збір додаткових доказів і розгляд питання про звернення з питань дисциплінарної відповідальності працівників правоохоронних органів і в тому числі і суддів. І також ми будемо використовувати у всіх випадках, коли ми будемо бачити, що відбувається тортура, відбувається порушення чинного законодавства і щодо наших клієнтів вчиняються дії з ознаками злочинів, будемо подавати, реєструвати через ЄРДР відомості про кримінальне провадження і вимагати розслідування таких фактів.
Ну, як скажу, що якщо оцінити рішення суду дуже важко, тому що це є специфіка правосуддя, суд приймає рішення з внутрішнього переконання, і тут питання спірне, апеляційний суд має ставити крапку, може бути здійснено перегляд, то дії, які вчинені з метою психологічного тиску, примушування, такі як погіршення умов, залишення без ліжка, це вже, на мою думку, є прямі ознаки перевищення влади, службових повноважень. І виходячи з тих відповідей, які ми отримуємо, з тих документів, які зберігаються в СІЗО, а там кожен вихід особи, що тримається під вартою, має фіксуватися, хто його викликав, до кого він прийшов, з якою метою, підстави, які нам зазначать, чому особи були переведені з однієї камери до другої. Будемо визначатися, кого ми бачимо винуватим у цьому, відносно кого потрібно розслідувати справу, чи відносно працівників слідчого ізолятора, які перевищили свої службові повноваження, чи, можливо, відносно працівників правоохоронних органів, які дали незаконні вказівки, здійснили тиск, в тому числі на працівників слідчого ізолятора.
Пане Ігоре, ми вам дуже вдячні.
Дуже прикра історія.
Дуже вам вдячні за те, що розповіли нам актуальну ситуацію.
Да.
Будемо ще вас долучати до наших ефірів з новинами. А нашим глядачам нагадаю, що Ігор Федоренко, адвокат, був з нами на зв'язку.